Мама, мама, нас разбили.
Кто, сынок?
Збройні Сили України.
Ми, учні Михайлівської школи, звертаємось до воїнів окремого батальйону морської піхоти. Ми дякуємо вам за ваш подарунок, ваш прапор.
Ви наша сила, воля, надія і захист.
Вклоняємося вам за захист нашої країни.
Ви приклад мужності і відваги. Ви герої нашого часу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.